І дивитесь. Е, рівень в цих карбах е, повинен бути ось ця лінія коса. Доброго дня, шановне панство. У вас пропав холостий хід. Карбюратор тип Вебер або Озон. Е, по-перше, треба визначитись, який, який у вас тип кар-, карба стоїть, це Вебер чи Озон. Це дуже легко е, впізнати по таким критеріям, по нижній його частині. Це якщо у вас винт е, кількості знаходиться ось тут, де ось я, бачите, показую, це Вебер. Якщо у вас тут стоїть пуля, це озон. Або тут з вакуумним таким приводом, це озон. І в цих двох карбах тут є різниця по холостому ходу на карбюраторі тип озон, там де стоїть ця пуля. В нього система авто-, холостого ходу вона автономна, і при роботі системи холостого ходу у вас заслонки повинні бути закриті. Тобто тут є такі гвинти, котрі впираються в заслонку, ось цей, і на другій камері стосовно ось цей, тут він стоїть. Вони повинні бути не закручені, а якщо закручені, то тільки так, щоб заслонка не клинила. А на карбюраторі Вебер е, е, кількість обертів вона визначається за допомогою упору цього гвинта в важіль заслонки. Тобто е, гвинт ви закручуєте, да, і він опирається в важіль заслонки, приоткриває заслонку і дає повітря, ну тобто кількість, кількість обертів. Це на це впливає. Наприклад, ви з цим оприділилися, там, наприклад, у вас Вебер або озон, неважливо. В даний момент у мене тут лежить озон. Він грязненький трішечки, <clears throat> ви не звертайте увагу, бо я взяв це типу просто для відео з свого металобрухту. По-перше, треба подивитись, не лє у вас карб. Тобто, якщо у вас буде переливати карбюратор, у вас холостого ходу не буде, у вас буде збагачена дуже суміш, двигун буде глохнути. Як це перевірити? Знімаєте кастрюлю і дивитесь на оці малі дифузори. Якщо з них капає, це переливає, це проблема рівня або у вас насос перекачує. Якщо тут сухо, то проблема десь глибше. Якщо переливає, то треба подивитись рівень. Що ви робите? Ви відключите оці п'ять гвинтів викруткою, знімаєте оцю телескопічну тяжку, вона стоїть, я вже зняв, вона стоїть ось тут. Вона знімається дуже легко, ви берете оцю от штукенцію, піднімаєте вверх догори, і вона виймається вперед. Знімаєте верхню кришку, отаку, зняли, тільки ж не забувайте, у вас тут гвинтик, ви коли перевернете, отако, і вони посипляться. Не, не потеряйте їх. От ви їх поставили, все. І дивитесь. Е, рівень в цих карбах е, повинен бути ось ця лінія коса, середина цієї косої лінії. Буде нижче, не буде вистачати для холостого ходу. Буде вище, буде переливати. Тобто треба виставити ось цей рівень, от ця серединка. Е, По рівню в поплавочній камері вам зрозуміло. Йдемо далі. Від чого залежить сам рівень? <clears throat> Які бувають проблеми? Бувають, тріскається поплавок, набирає він себе паливо і він тоне. Знімаєте поплавок, тут винімається такий штифт, і ви його трусите, перевіряєте, нема там в нього рідини. Немає, добре. Потім <clears throat> дивитесь на відстань поплавка від е, ось цієї от прокладки поверхні. В такому стані, коли я отак от перевертаю, я рівняю таким чином, що е, між поплавком і оцією прокладкою у мене шість міліметрів. Ну, тобто сверло шість міліметрів, гладить поплавок. Це буде такий більш-менш нормальний рівень. Це вже потім треба буде його налаштовувати, знімаючи кришку і дивитись. Потім буває така штука, коли голка не щільна з сідлом. Тобто, як це перевірити? Смокчете сюди, создаєте защочним механізмом вакуум. Якщо тримає, добре. Якщо не тримає, не тримає, треба виявити, де не тримає. Пробуєте пальцем трішки піджати голочку, оцю. Якщо все нормально, починає тримати, це проблема голки. Якщо не тримає, це може бути нещільність ось тут на посадці самого гнізда голки, або ось тут. Ну, зазвичай це ось оцей вузол. От, е, як виставляється рівень, тут дуже просто. На самому поплавку є язичок, один впирається ось сюди, це щоб поплавок сам не бив об е, дно е, поплавочної камери, ну, сам себе не вредив. А другий це ось е, сам рівень, тобто ви можете підгибати його в ту або в іншу сторону і регулювати рівень. З рівнем зрозуміло. Дивимось далі. <clears throat> Ще така штука — це жиклер холостого ходу. На веберах, озонах вони бувають різні. Є з клапаном, є заглушка стоїть, є такий маленький гвинтик, але функція у них одна. Викручуєте це діло, там стоїть жиклер, де маленький, де великий, по розміру я маю на увазі. Ви маєте оцей жиклерчик, дивитесь його на світло. Якщо просвіщається, нормально, якщо не просвіщається, продуваєте його і там теж продуваєте, складаєте все зворотньо, пробуєте запустити двигуна, холостий хід появився, ура, ви красавці. Не появився, копаємось далі. На що ще треба звернути увагу? Треба ще звернути увагу на е, оцей гвинт триста тридцятий, він буває викручується або навпаки закручується. В мене він завжди закручений і відкручений на десять хвилин назад. Е, на ньому є манжетка, е, ущільнювальне кільце. Воно коли пересихає, то звідтіля починає підсмактувати повітря. Теж це недобра справа. Потім е, голка якості. Ось вона у вас стоїть. Зазвичай ви, коли збираєте карба, ви її закручуєте в упор і відкручуєте на, на три оберти. І вже потім ви регулюєте на прогрітому двигуні, щоб у вас були більш-менш стабільні оберти, стабільна робота двигуна. Тут теж буває, висихається кільце ущільнювальне. От, якщо у вас під рукою нема такого кільця, можна використати шлангочку від вакууму попередження запалювання. От така от силіконова шлангочка, можете туди її надіти, зробити кільце таке маленьке і використати його як ущільнювач цього гвинта. От, потім е, оцей гвинт на озонах, він же тут стоїть така пуля. Теж він буває або закручується, або викручується, він теж йде до опори і на три-чотири оберти вивертається зворотня. І не забуваємо, що на карбюраторі тип озон при роботі холостого ходу заслонки повинні бути закручені, ну, закриті, не закручені, а закриті. Оці гвинти, якщо вони з заводу виставлені, їх чіпати не можна. Потім, якщо ви е, ставили газову проставку, наприклад, да, от ось приклад, ви бачите, що ця поверхня вона нерівна. І отут, ймовірно, буде підсмоктувати повітря. Я б радив би, якщо ви не хочете це діло рівняти, підкинути під верх е, оці проставки, ну, дві прокладочки і змочити їх водою. Вони набухнуть, ви їх поставите, вони заберуть зазор, поставите, все це діло скріпите, і тут не буде прососу повітря. От, з цим ділом розібралися. Потім гвинт е, кількості на карбюраторі Вебер. Ви бачите, що він впирається в важіль заслонки. Тобто надо, ну, треба бути впевненим, що от ви викрутили, ага, да, от заслонка закрилася, а потім раз, два. Оце от вже повинен бути холостий хід. От, в цьому теж розібралися. <clears throat> Як його регулювати, я думаю, ви самі розберетесь, тому що е, треба давати стільки обертів, скільки вас двигун просить. От вам подобається вісімсот п'ятдесят обертів, от зробіть оце кількість, а оце якість. І все, і у вас все буде добре. Тобто головні аспекти – це рівень, щільність, прососи повітря і ущільнювання кільця, плюс жиклер холостого ходу. Все, дякую, що додивилися це відео до кінця, вліпили вподобайку та підписалися на мій канал. З вами був ваш карбюраторник город Дніпро Олександр. Всім пока-пока. Дякую, до побачення.